Друзі, вітаю всіх! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, і сьогодні хочу вам показати нашу новинку і навіть ексклюзив. Це обезшумка на трактор ЮМЗ. В чому її новинка і ексклюзив? Ну, по-перше, це колір. Ви бачите, що вона йде приємного коричневого кольору, можна сказати, навіть шоколадного, як хлопці, менеджера наші кажуть, як в салонах BMW. Зараз вам по камері може здаватися, що вона дуже світла, але насправді вживу вона темненька. Це польський матеріал дуже гарної якості. Ось бачите, помну його, щоб ви бачили, що він не тріскається. І влітку, коли дуже спекотно, і взимку, коли дуже холодно, з ним все буде порядок, він у вас не полізе, не потріскається. Так, перше — це колір. Ексклюзивний, нестандартний, з яким ви будете виділятися. Далі, вона йде товста. Тут використовується поролон товщиною 7 мм. Він, бачите, йде чорного кольору. Це саме той поролон, який використовують для обезшумці авто. Тобто це з автотеми. Цей чорний поролон якось краще поглинає шуми. Далі йде войлок. Тоненький, бачите? Войлок також використовується в автівках, навіть сучасних заводу для шумоізоляції, але, як правило, його кладуть дуже мало туди, і люди, які хочуть добротно зробити шумоізоляцію у своєму авто, вони звертаються до спеціалізованих СТО, які займаються шумоізоляцією, і там просто її додають ще войлоку. Тобто його так кладуть багато туди, і вроді би як це працює. В авто це в дверках, під педальками можна подивитися і навіть побачити, що він там, цей войлок є. Тому мені здається, він тут зайвий не буде, тому ми і вирішили зробити обезшумку саме з ним. І разом з ним, з войлоком, з кожзамом, получається тут товщина десь 0,8-0,9 см. Доволі товста. Ще в нас є стандартний варіант, який ми продавали раніше і будемо продавати зараз, ми від нього не відмовляємося. Це стандартний варіант, він йде чорного кольору. Тут немає войлоку, тут просто сітка і товщина поролону 0,5 см. І навіть на дотик, якщо його взяти і потримати у руках, відчувається, наскільки ось цей, мощніше, просто мощніше. Тому мені здається, цей варіант буде краще.
Також хочу вам показати, що він дуже гарно прошитий. Жінка, яка робить, молодець, робить на совість. Дуже якісно, все рівненько, мені подобається. Він проміряний, все перевірено, тобто вам точно підійде на ваш трактор. Є в нас два варіанти: є до 92-го року випуску і після. Як відрізнити? Можна подивитися на ручник, якщо він у вас на крилі, то це у вас після 92-го. Якщо на полу, це до 92-го року. Поки що ми зробили ось такого плану після 92-го року 10 комплектів. Небагато, зробили, подивитися, чи вам сподобається, чи ні. І також десь через недільку-дві з'являться ще до 92-го року випуску. Ми їх зробимо також коричневого кольору, і я думаю, ще зробимо чорного кольору, але не ось такого плану з тоненьким поролоном, а ось такого з поролоном 7 мм і войлоком. Тобто буде два варіанти ось таких мощних обшивок, і коричнева, і чорного кольору. По ціні він коштує небагато, 2100 гривень, так само як і цей. Вони будуть в одну ціну. Мені здається, ціна нормальна, невелика і доволі конкурентна. Купити можна їх у нас комплектом повністю на трактор. І окремо можна купити лише ось цю частину, це в нас на панель приладів. Ми його називаємо піджачок. Він буває в нас суцільний, як цей, а буває з двох половинок. Так що, друзі, ми це називаємо шапочка. <laughs> У нас на все є своя назва. Так що, друзі, кому сподобалося, будь ласка, звертайтеся до нашого магазину, з задоволенням вам відправимо. Також, коли з'являться ще варіант до 92-го року, я обов'язково зніму відео і вам покажу. Також агітую вас підписатися на наш Вайбер спільноту, там буде дуже багато товарів з актуальними цінами, а я знаю, що ви це полюбляєте, тому підписуйтесь, будь ласка, і туди. Дякую вам за увагу, мирного нам неба, пока.